Бухгалтерська відеоплатформа номер один в Україні Семінар крапка ком та я, Людмила Вишенько, представляємо вам відеоінструкцію по заповненню оновленої декларації з акцизного податку на прикладі програми для подачі звітності M.E.Doc. І так, ми з вами йдемо в файл. Ну, давайте спочатку через головне меню, реєстр звітів, відкриваємо далі «Додати», натискаємо хрестичок і знаходимо нашу декларацію з акцизного податку. Як бачимо, в неї змінився ідентифікатор джі нуль двадцять дев'яносто п'ять дев'ятнадцять. Так, нам підходить і ми її з вами вибираємо. Вибрали. Так, вже відкрилася. Давайте повернемося до закритої декларації. Так, і ми з вами бачимо, що в нас основне змінилося. Перше, у нас було вісімнадцять додатків. Якщо ми рахуємо, пишеться, що тринадцять, але якщо ми порахуємо, то їх буде дев'ятнадцять. І зараз було вісімнадцять, а зараз стало дев'ятнадцять. Перерахували, так, їх є дев'ятнадцять. І ми з вами починаємо, відкриваємо декларацію. Що у нас змінилося основного? У нас, так як і було, є шість розділів А, Б, В, Г, Д, Е. В залежності від того, чим займається платник податку, акцизного податку, ми маємо заповнити. Ось тут, наприклад, якщо ви виробляєте і реалізуєте підакцизні товари. Далі у нас іде ось тут, якщо ви займаєтеся роздрібом. Якщо ви продаєте паливно-мастильні матеріали, заповнюєте ось цей додаточок. В цьому прикладі я хочу розглянути всі ці три приклади, які найбільш поширені, щоб ви мали розуміння. Якщо виникне необхідність інші додатки розглянути, ми обов'язково це з вами зробимо. Але розпочнемо саме з цього. І так, в нас є загальна головна частина, тобто та, яка в принципі не змінилася. Що в нас є? Ще раз наголошую, подаємо перший раз декларацію за травень місяць, тобто до двадцятого нуль шостого. І, звичайно, вона буде звітна. Якщо би я подала декларацію десятого нуль шостого, а потім виявила помилку до граничної дати до двадцятого нуль шостого, я би поставила ось тут уже галочку і вже би подавала звітну нову. А якщо би я протупила, наприклад, і знайшла помилку вже після двадцятого, то тоді вже мені прийдеться уточнюватися. Далі заповнюються, звичайно, дані, які ми заповнили при реєстрації підприємства, адреса, адреса, куди подаємо, емейл, ну і ще й телефон має бути ось тут. Дивіться, і тут Чітко вказано, де нам дивитися, хто ми з вами є. двісті дванадцята крапка один стаття Пе Ка У, далі кодекс. І ось ми з вами, якщо ми з вами ось тут відмітили, так, вже в залежності від того, що ми з вами будемо заповнювати, а розпочнемо ми саме з того, що помінялося, бо, в принципі, інші додаточки просто трошки, ну, вони не змінилися, їх принцип заповнення. Але ось у нас, наприклад, є додаточок А. І саме в додаточку А у нас з'явилося ось це гарантоване податкове зобов'язання з акцизного податку з виробленого на митній території спирту етилового біоетанолу. Що це означає? Що ми з вами маємо розрахувати ось це гарантоване податкове зобов'язання. І так, щоб ми з вами нічого не боялися, ми вже з вами бачимо, де в нас буде ось цей саме розрахуночок в додаточку один п'ять. Цей додаточок якраз новий і якраз є дев'ятнадцятий. Ну що ж, ще одна моя рекомендація. Коли ви починаєте заповнювати декларацію, ну, загальна частина заповнилася, а от додатки не потрібно ручками заповнювати, а починайте заповнювати саме додатки. Тоді в загальну головну частину, там де вказані розділи, у вас підтягнуться всі дані із додатків. Ну що ж, підемо в цей новий додаточок і розглянемо, як його заповнювати. Так, я повернулася до закритої декларації і ось бачу останній дев'ятнадцятий, це і буде розрахунок суми гарантованого податкового зобов'язання з акцизного податку. Відкриваємо цей додаточок. Так, щось трошки підвисає, ну нічого. Так, і у нас бачимо, бачите, вже тут пишеться розділ А один, код операції. І бачите, він автоматично проставлений, що я не можу тут нічого змінити. Тобто ми будемо чітко бачити цю суму, тобто ту суму, яку ми з вами зареєструємо в додаточку за травень місяць. І так, тут ставимо тридцять перше нуль п'яте. Так, давайте зараз подивимося, скільки у нас днів. Так, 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 так. тридцять перше нуль п'яте дві тисячі двадцять. Невірний формат дати. Зараз виправимося. Так, з датою розібралися, поставили тридцять перше нуль п'яте дві тисячі двадцять п'ятого. Далі ми з вами вибираємо код продукції. Так, з довідничка. Далі у нас іде обсяг спирту Так, який ми з вами, ну давайте, який ми з вами максимальна продуктивність, тобто яке обсяг спирту, яке може випустити максимально продуктивність, продуктивність нашого обладнання. Ну, я зараз умовно ставлю п'ять тисяч. Далі кількість днів у календарному місяці звітного періоду, коли має працювати наше обладнання. Наприклад, двадцять два дні, у нас двадцять два дні має працювати це обладнання. Але були такі дні, коли, наприклад, не працювали два дні. Про це так само треба повідомляти податкову. І ось ми маємо з вами ось таку історію. Далі, бачите, тут ще у нас є залишок, обсяг, але ми тут нічого не пр-, не проставляємо, а вже в загальній табличці будемо це проставляти. І так, додаємо, тобто кожен вид нашого е, продукту ми будемо обов'язково робити нову колоночку. Так, вибираємо, так. Ну, я зараз умовно вибираю, ви ж розумієте, що я вибираю умовно, і давайте тут, наприклад, п'ятсот, і всі дні працювали. Тут ставимо, коли не працювало наше обладнання. Далі, після цього, ось тут ми вже маємо залишок спирту, обсяг реалізованого спирту, і вже в залежності від цього, ну давайте зараз умовно, дивіться, ще раз наголошую, цифри ставлю умовно. У нас, наприклад, була тисяча. Продали ми сто тисяч, так? Ой, вийшов мільйон. Давайте, давайте продали сто тисяч, так. Все одно хоче продати мільйон. Коротше, я про масштаб. Так, так, сто тисяч є. Добре, і залишок, наприклад, дві тисячі. Так, і що ми з вами маємо? Так, і далі ми з вами проставляємо, піднімемося трошки вище, так, і ми ось тут побачимо, що тут у нас йде, де нам взяти наші ставки, ставка акцизного податку і гарантоване наше е, податкове зобов'язання. Ось таке в мене вийшло. Так, добре, зберігаються. Тут може бути багато рядочків, залежно від того, що ми випускаємо. Закриваю це, зберігаю. Так. Ну, і бажано ще би було перевірити, так, ну давайте повернемося, так, і зараз ми перевірити документ. Окей, каже, що відсутні. Добре. А повертаємося далі до декларації з акцизного податку. Так. І дивимося наш розділ А. Немає нічого. Заходимо в правка, Так, оновити поля. Так, правка, перерахувати документ. І бачимо, що у нас підтягнулося з додаточку ось ця цифра. Ще раз, цифри умовні. Ось, ну що ж, з цим розібралися. Давайте тепер розглянемо, як же ж заповнювати додаточок до, ось, наприклад, якщо ми з вами займаємося продажем пального, так, реалізуємо на території України продаж пального. І бачимо, що це у нас іде е, ось цей показник вид платника акцизного податку. Так, далі ми з вами йдемо в, який же ж ми будемо заповнювати додаточок? А у нас буде додаточок, додаточок, додаточок один один. Угу. Так. Зараз ми з вами будемо заповнювати додаточок один один. І так, тут у нас вже змінився розділ. У нас буде розділ «Податкові зобов'язання з реалізації пального». І так само тут ми з вами перейдемо, перейдемо заповнювати додаточок. Ось у нас тут має перенестися з додатка один один комірка десять. Так? Переходимо в додаточок Д один один. Відкрили ми додаточок Д один один. Так, ну давайте я щас ще раз його закрию. Так, і ось він у нас знаходиться ось тут. Ось він, бачите, світиться поки що червоненьким. Ось тут ми його відкрили. Далі розділ Б, де має відображатися. Далі у нас буде Б два. Так. Далі ми з вами що ще проставляємо? Так. І так, зазначаємо офіційний курс гривні до євро. Я умовно ставлю сорок, так? Так, гривні на перший день, тут, вибачте, тут ставиться день, так, то у нас буде нуль перше на перший день кварталу. Тобто, ну, якщо це в нас травень, значить перший день кварталу, що це у нас буде січень, лю-, ага, квітень нуль першого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого, так? Так, зараз хвилинку, так. І далі ми ставимо, наприклад, сорок сорок чотири я поставила, так, щоб ми з вами мали гривень за один євро до євро, офіційний курс. Вказали. Далі в нас іде уніфікований номер акцизного складу. Тобто цей склад ми з вами додатково зареєстрували. Зараз ми подивимося, що тут в нас є. Ну, от в нас є якісь зареєстровані умовно, і ми зараз просто його виберемо, так? Ага, тут немає, ну, уніфікованого номеру зараз.
Ось тут, наприклад, ми проставимо, я зараз умовно ставлю одинички, ми зайшли в довідничок, зберегти, так, і тепер ось тут я вибираю, так, у мене є уніфікований номер. Далі вибираємо код продукції згідно коду У К Т З. Так, ось я вибрала код У К Т З. Далі, якщо в нас є залишки, бачите, тут пишеться обсяги залишк на початок звітного періоду. Але давайте ми з вами спростимо задачу, поставимо, що у нас немає залишків. Так? От ми заповнили цей додаточок, ось у нас немає залишків. Так, далі отриманого реалізованого. Так, і ось тут я поставила місяць який, тому що якщо я неправильно дату вибрала, то воно не пропускає. Перевіряємо, помилки відсутні. Ну ось ми з вами заповнили ще один додаточок. Так, в нас зберігаємо цей додаточок. Тепер він світиться зелененьким, чудово. І далі ми з вами переходимо в основну декларацію. В нас не вийшло до сплати тут акцизу, тому ми з вами ще раз справка, робимо перерахувати документ, робимо оновити поля і бачимо, що тут у нас нічого не додавалося. Так, ми йдемо в нашу В, розділ В, і бачимо, що нічого в нас не додавалося. Далі, слідуючий додаточок, який ми з вами розглянемо, це буде додаточок Д шість. Це найбільш точно розповсюджений для платників, для роздрібного акцизу алкоголіків. Зараз будемо дивитися. І так, зараз ми з вами вибираємо тут, куди ж ми будемо код території, тому що в нас, пам'ятаєте, є таке правило, що роздрібні торгівці підакцизним алкоголем подаються там, де вони за місцем проведення діяльності. От, наприклад, ми вибрали код, який у нас не належить до нашого основного коду. Далі розраховуємо суму нашого акцизного податку. І так, у нас є лікеро-горілчана ставка податку, роздрібний акциз у нас п'ять відсотків. Ну і тут уже заповнюємо там п'ять тисяч, наприклад, далі, якщо ми продали десять тисяч, так само п'ять, так? І якщо у нас є пиво. До речі, то, що стосується тютюнових виробів, наразі на них є пільга, тому е, акциз з тютюнових виробів сплачують Імпортери та виробники. Ну, от ми зараз, от зараз так, роздрібні торгівці, зараз у нас от. І бачимо, що у нас нарахувався такий додаточок. Давайте ми його перевіримо. О, код операції. Бачите, хоче код операції. Так, і у нас є код території, податкові зобов'язання з реалізації. Так, вибрала Д два один. А, давайте зараз ще подивимося. Так, так, так. Що це у нас за такий Д два один? Так, добре, окей. Тепер перевіряємо. Якщо в нас це закриваємо. Так. І йдемо ще раз в нашу. Бачите, в нас вже є три додаточки. Окей, у нас є три додаточки. Так, і зараз ми з вами дивимося, де ось наш додаточок. Так, зараз ми маємо ще сформувати, додати його в основну декларацію. Так, але давайте подивимося, що означає Д два один. Переходимо в основну декларацію, дивимося Д два один, тобто вже в нас розділ буде Д. Так, ідемо Г, А, Б, В, Г, Д. Знайшли алфавіт, вивчили, знайшли. Так, Д два один. Тут у нас з реалізації виробниками. Ага, а нам що треба? А нам треба податкові зобов'язання. Так, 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 зараз дивимося, дивимося, дивимося. Ну, давайте спробуємо оновити, а потім виправимо помилочку. Так, давайте правка, оновити поля, правка, перерахувати документ. Так, і бачимо, що в нас нічого не змінилося. Чому? Тому що в нас має бути ще одна декларація, в нас інший район. Угу. І так, ми з вами виправляємо в нашому ось цьому додаточку. Перше, наш код території, беремо вже новий, той який ю а. Так, у нас є це не КУАТО, а КОТГ. Так, і далі, що ми ще з вами маємо зробити? Перевірити. Так, перевірили. Так, є, чудово. Повертаємося до А і змін, змінимо, так як в нас це роздрібна торгівля, то ось тут код операції буде Д один один. Так, зробили. Далі, що ми з вами робимо? Закриваємо. І далі переходимо в декларацію акцизного податку. Знаходимо наш розділ Д, так, тому що ми заповнюємо вже розділ Д. Так, це у нас розділ Д, шукаємо розділ Д. Угу. Г, ага, от наш Д.
Ми знайшли наш розділ Д, і тут у нас внизу є «Виконати додаткову програму обробки». Дані з нашого додаточку. Раз. І що у нас? Ага, це у нас має бути, це так, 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 так. Зараз ми дивимося ще, чи в нас заповнилися ці дані. Так, зараз, зараз, зараз. А нічого не заповнилося. Це розділ є, вибачте, повертаю. А нічого, а тому що ось тут ми ще так само з вами маємо проставити наш код. Бачите, тут пишеться згідно кодифікатора адміністративно-територіальних одиниць на території територіальних громад. Це наші є дані реєстраційні, ми можемо їх взяти з довідника так само. І ось тепер ще раз виконати додаткову програму дані. О, і нам перенеслася наша оплата. Ну, причудово. Тепер не забуваємо про те, що у нас ще є один важливий момент. Ми маємо з вами відмітити ті додатки ознака подання. Значить, що ми з вами подавали? Ми з вами заповнювали додаточок один один, кількість примірників один, кількість сторінок у нас так само один. Далі ми з вами заповнювали додаточок один п'ять. Так? один. Ну і так само у нас один і один. І ми з вами заповнювали додаточок шість. Обов'язково, бо якщо ви не відмітите, то ось без цих даних податкова у вас нічого не прийме. І будемо бідкатися тоді, що ж сталося. О, бачите, тут у нас щось не відповідає. Зараз перевіримо. Так, у нас не заповнився рядочок отут шістнадцять один про спирт етиловий. Так, і далі ми з вами перевіряємо. Все, помилки відсутні. Ну, далі за процедурою наступна. Я не буду відправляти, звичайно, ви переходите в, або тут у нас є самольотик, вертольотик, так, закриваємо. Перевірили всі додаточки, перевірили саму декларацію. І з Богом, ось у нас є відправити. Відправляємо, чекаємо другу квитанцію зелененьку і спокійно спимо. Отже, декларації боятися не потрібно, потрібно лише спокійно розібратися і відправити. Бажаю успішної здачі звітності. Якщо потрібна буде допомога, звертайтеся до семінар крапка ком.